Прославляю Тебе, Господи, від усього серця мого, перед ангелами співатиму похвалу Тобі, за те, що Ти почув усі слова уст моїх. Буду поклонятися перед святим храмом Твоїм і славити ім'я Твоє за милість Твою і правду Твою, бо Ти звеличив слово Твоє вище від усякого імені Твого. В день, коли я взивав до Тебе, Ти почув мене і вселив у душу мою силу. Будуть прославляти Тебе, Господи, всі царі землі, коли почують слова уст Твоїх, будуть у піснях прославляти путі Господні, бо велика слава Господня, високий Господь смиренного бачить і гордого пізнає здалека. Якщо я піду серед напастей, Ти оживиш мене, простягнеш руку Твою на ворогів моїх, і спасе мене правиця Твоя. Господь воздасть за мене, Господи, милість Твоя повік, не покидай творіння рук Твоїх. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ті, що надіються на Господа, не похитнуться, як гора Сион, що стоїть вічно, гори навкруги Єрусалима, а Господь навкруги народу свого віднині й навіки, бо не залишить Господь жезла нечестивих над долею праведних, щоб праведні не простягли рук своїх до беззаконня. Благодій, Господи, добрим і праведним серцем, а тих, що звернули на криву дорогу неправди, нехай залишить Господь разом з тими, що чинять беззаконня, мир на Ізраїля. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Благословлю Господа на всякий час, завжди хвала йому в устах моїх. Господом буде хвалитися душа моя, нехай почують вірні і звеселяться. Величайте Господа зі мною, і прославмо ім'я Його всі вкупі. Я шукав Господа, і Він почув мене, і від усіх скорбот визволив мене. Приступіть до Нього і просвітіться, і лиця ваші не осоромляться. Ось убогий благав, і Господь почув його, і від усіх скорбот спас його. Ангел Господній охороняє тих, що бояться його, і визволяє їх. Споживіть і побачите, що благий Господь, блажен муж, що уповає на нього. Бійтеся Господа всі святі Його, бо не знають нестатку ті, що бояться Його.
Багаті зубожіли і зголодніли, а ті, що шукають Господа, не будуть позбавлені всякого блага. Прийдіть, діти, послухайте мене, я страху Господнього навчу вас. Хто з людей бажає жити і бачити дні благі, стримуй язик свій від зла, і уста твої нехай не будуть облесливі. Ухиляйся від всього злого і роби добро, будь мирний і пильнуй того. Очі Господні звернені до праведних, і вуха Його до молитви їх. Лице ж Господнє проти тих, що чинять зло, щоб знищити з землі пам'ять про них. Взивали праведні, і Господь почув їх, і від усіх скорбот визволив їх. Близько Господь до скорботних серцем, і смиренних духом Він спасає. Багато скорбот у праведника, та від усіх них визволить його Господь. Господь охороняє всі кості їх, і ні одна з них не зламається. Смерть же грішників люта, і ті, що ненавидять праведного, загинуть. Господь визволить душі рабів своїх, і не загине ніхто з тих, що уповають на нього. Алілуя, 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 слава тобі, Боже! Алілуя, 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 слава тобі, Боже! Алілуя, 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 слава тобі, Боже!